Вітаю вас, хлопці, на нашому уроці технологій. Сьогодні ви працюєте в асинхронному режимі. Це позначає, що ви будете виконувати самостійну роботу. Ми з вами казали, що ми розпочинаємо інженерний проєкт. На попередньому уроці ви визначились, який саме з трьох запропонованих інженерних проєктів ви будете виготовляти. На сьогоднішній день ви мали добрати матеріали, інструменти для їх виготовлення. Отже, пропоную нам розпочати. Тема нашого сьогоднішнього уроку – це графічне зображення креслення, виготовлення деталей виробу відповідно до обраної технології. Технологія у нас перетворювальна діяльність. Ми будемо з використаних матеріалів створювати інженерні рішення. Сьогодні кожен з вас навчиться створювати нові інженерні проекти, зможе дослідити різні аеродинамічні явища з уроків фізики, відчути себе в ролі інженера-винахідника. Тож пропоную рушати в подорож. Перш ніж розпочати виготовлення виробу, нам потрібно підготувати матеріали, підготувати своє робоче місце відповідно до тих вимог того проєкту, з яким ви будете працювати. У кожного з вас він буде свій. В електронному щоденничку я вам додала покликання на ось такі файлики в PDF-форматі, і ці файли ви вже бачили і прикріпили до шаблону своєї презентації. До кожного з цих файлів було добрано відеоінструкцію з виготовлення цього виробу. Ну, давайте на прикладі виробу перевертун, який виготовляється з паперового стаканчика, дерев'яної або пластикової шпажки, з кришечки від напоїв і інших виробів, створюється іграшка, яка відноситься до навчального предмету технологія. Тобі ж під час виготовлення цієї іграшки, по-перше, вона може бути іграшкою антистрес, по-друге, під час виготовлення цієї іграшки ви будете досліджувати поєднання різних конструкційних матеріалів, такі як папір, пластик, деревина, і створите виріб, який буде робити обертове коло навколо себе. У вас є всі матеріали, які вам необхідні для виготовлення цього виробу. Якщо якогось матеріалу у вас немає, ви завжди можете пофантазувати, замінити його іншим матеріалом. Вам потрібно цю інструкцію використовувати як основу, але додаючи свої творчі здібності, створити свій неповторний шедевр. Послідовність виконання виробу розписано в розділі «Крок за кроком». Уважно ознайомитись з цим розділом і лише потім розпочинаємо нашу роботу. До кожного з таких виробів є, як я вам вже сказала, відеоінструкція. У вас в електронному щоденничку є покликання.
Як пошагово зробити такий виріб? В даному випадку принцип виготовлення виробу той самий, що на основі паперового стаканчика. Єдине, що тут він не використовується, за основу береться цупкий картон, вторинна сировина, виготовляється основа мавпочки за допомогою дерев'яних шпажок або сірників з'єднується конструкція, і у нас виходить іграшка-перевертун. І ви бачите, як вона працює, яка імітує вправи на фізичному знарядді турнічку. І таких прикладів я вам додала декілька. Наприклад, хапалка. Цей прилад, який виготовляється теж з паперових стаканчиків і з картону цупкого, імітує роботу автомату по захопленню певних об'єктів. Дуже схоже на апарати з м'якими іграшками, які ми можемо зустріти в великих супермаркетах або на різноманітних ЖД і автовокзалах. Іграшка називається хапалка, тому що механізм, який ви будете створювати, буде змушувати чіпляти елемент і піднімати його. До цього виробу є теж відеоінструкція, яка демонструє, наскільки швидко можна виготовити даний виріб. От як він працює. Це макет хапалки, зроблений з підручних матеріалів, з вторинної сировини, паперових стаканчиків, пластикової трубочки, яка слугує елементом для піднімання нашого виробу. Ну і ті, хто обрали більш складніший виріб, це тримач для фруктів і овочів, уважно читаєте інструкцію. Перед тим, як переходити до виконання будь-яких операцій, обов'язково ми з вами маємо пригадати правила техніки безпеки. Так як ми будемо працювати переважно з картоном і з ріжучими матеріалами, тож пропоную нам пригадати правила під час роботи з ножицями на уроках технології. Вимоги безпеки перед початком роботи. Перед початком роботи потрібно приступати в захисному одязі, підготувати своє робоче місце, зберігати лише необхідні матеріали, з якими ви будете працювати. У випадку виявлення несправності інструментів ви маєте повідомити або вчителя, або повідомити дорослих. Якщо такої змоги немає, то не використовуйте ці матеріали. Так, щось з інтернетом у мене. Під час використання ножиць в жодному випадку ми не підставляємо руки під леза, Дивимось уважно, що у нас покладено під наш основний матеріал, який ми розрізаємо. Коли ми працюємо з іншими видами матеріалів або інструментів, наші ножиці мають зберігатись праворуч від нас закритими лезами. Якщо не є необхідність передати комусь ножиці, то ми обов'язково закриваємо, тримаємо за лезо і лише в такому вигляді передаємо. Після завершення роботи своє робоче місце ми обов'язково маємо прибрати. Всі інструменти і матеріали ви складаєте в відведене місце в вашому будинку. Це може бути торбинка, це може бути скринька для творчості, або це може бути звичайний шкільний пенал, де зберігаються ваше приладдя. І після виготовлення виробу прошу вас додати до шаблону презентації, яку ви собі зробили копію, зберігається на вашому Google диску, до технологічного етапу цієї презентації ви додаєте фото або невеличкий відеозвіт. Так, ось наш технологічний етап, технологія виготовлення виробу. Сюди додаєте фото або невеличке відео, в якому ви демонструєте готовий виріб. Бажано, щоб було на цьому фото або відео видно вас, або хоча б ваші руки, що дійсно ви випробовуєте цей пристрій. Можете поділитись враженнями після роботи. Отже, я вам бажаю бути творчими, уважними, натхненними. Створюйте свої неперевершені інженерні проекти. Я впевнена, що у вас обов'язково все вийде. Після того, як ви створите проект, додасте фото або відеозвіт до слайду презентації. В електронному щоденничку у вас є рефлексійка. Поділись враженнями після уроку. Вона виглядає ось так. Пропоную вам поділитись своїми враженнями, написати своє прізвище, ім'я і розказати мені, які ж враження у вас залишились після уроку, що вам вдалося, над чим що потрібно попрацювати. Я сподіваюся, що у вас вийдуть чудові проекти і обов'язково отримаєте гарні оцінки. Тож гайда до виконання STEM проекту. Всім дякую за увагу, гарного дня!